Продаж квартири студії у Львові з ремонтом. Отже, продається у нас квартира на вулиці Лінкольна, Шевченківський район міста Львова, площею 40 метрів квадратних. Знаходиться вона на п'ятому поверсі з 9. Це є цегляна чешка. Давайте оглядати разом. Отже, тут у нас йде вхідні двері. Йде оздоблення по стінах карфагеном, дуже затишно, додає певного такого стильного рішення. І біля дверей у нас йде зона прихожої та велика шафа купе з дзеркальними поверхнями. Ось така у нас кімната. Тут є великий розкладний диван. Ця зона відділяється і може бути як м'яке крісло окремо від розкладного дивану. Повністю є покриття ламінат, також є натяжні стелі, дуже гарні теплі відтінки. В квартирі дуже світло і затишно. Насправді максимально приємно тут знаходитися, дуже тихо і спокійно. Отже, далі від вхідних дверей у нас йде санвузол. Санвузол виконаний в таких білих кольорах, світлий. Усі меблі і техніка залишаються. Все у відмінному стані. Далі у нас йде зона кухні. Тут у нас йде газова варильна поверхня, є витяжка, пралка, духовка, тобто вся техніка робоча і відмінна. Далі у нас йде така обідня зона з телевізором. Усі вікна в квартирі нові, двокамерні, металопластикові. І у нас ще є засклений балкон. Тут йде така зона. Сама квартира знаходиться в спокійному районі та дуже зручно добиратися до центру міста і, в принципі, до усієї необхідної інфраструктури. Тут поруч є лікарня, є ринок, школа, садок. Ось такий вигляд в двір. Тут у нас йде кінцева трамваю шестірка до центру буквально хвилин 15-20. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково звертайтеся. Будемо раді бачити вас на огляді. Усім гарного дня!